Що таке лазерна зброя? В всесвіті зоряних війн лазерна зброя, зокрема лазерні мечі, є символом джедаїв та сітхів. Вони можуть прорізати будь-який матеріал, наприклад, камінь або метал, завдяки своїй високій температурі, які вони генерують. А ось лазерна зброя в реальності використовує сфокусований пучок світла для ураження цілей. Принцип її дії базується на спрямованому випромінюванні, що забезпечує високу швидкість та точність. Перейдемо к прикладам лазерної зброї. HELVS – High Energy Laser Weapon System. Це американська лазерна система для знищення дронів та ракет. Rafael Iron Beam – це ізраїльська система лазерної оборони, яка може працювати як доповнення до комплексу «Залізний купол». DM SHORAD – це розробка США для встановлення лазерів на бронетехніку з метою протиракетної та протидронової оборони. Інновації для розмінування. Лазерні сенсори знаходять застосування не лише у зброї. Американські інженери створили систему Lamblis для виявлення мін. Він аналізує вібрацію ґрунту та утворює лазерну сітку для швидкого сканування великих площ. Пристрій працює на швидкістю 16 км на годину і може значно прискорити процес знаходження мін та розмінування території. Україна та лазерна зброя. Україна, маючи потужний науково-технічний потенціал, активно розглядає впровадження новітніх технологій у сферу оборони. Хоча власні розробки у галузі лазерної зброї ще на ранніх стадіях, існують кілька напрямів, які є перспективними. Дослідження в лазерних технологіях. Українські науково-дослідницькі інститути, такі як Інститут фізики НАН України, працюють над створенням високоефективних лазерів. Або ж контрдронова оборона. Україна стикається з постійними атаками безпілотників, тому лазерні системи могли б ефективно знищувати дрони противника, наприклад, використовуючи ту саму американську систему HELVS. Перспективи для України. Україна могла би інтегрувати лазерні системи в вже існуючі платформи, наприклад, у лазерні системи протиповітряної оборони. Це дозволить зменшити залежність від традиційних боєприпасів, які є дорогими, а також збільшить ефективність боротьби з сучасними загрозами, зокрема дронами камікадзе. Підводимо висновки. Лазерна система – це технологія, яка може суттєво змінити правила війни. Для України, яка сьогодні захищає свою незалежність у війні проти агресора, інвестиції у сучасні розробки, такі як лазери, можуть стати вирішальним фактором у забезпеченні безпеки. Співпраця з партнерами, розвиток власних технологій і зосередженість на інноваціях зробить нашу оборону ще сильнішою.